другого грудня на Хмельницькій АЕС відбулася робоча нарада за участі провідних технічних спеціалістів енергокомпанії та атомної станції під керівництвом президента Д П НАЕК «Енергоатом» Юрія Недашковського. Юрій Недашковський разом з настоятелем Нетішинського храму архистратига Михаїла, архімандритом Владиславом нагородили медаллю за жертовність і любов до України волонтерів Хмельницької АЕС Юрія Камозіна, Наталю Новікову, Сергія Закусила, Костянтина Бочкова та Надію Мельничук.
Шановні колеги, я підійшли, наші волонтери. Я перепрошую, без окулярів просто не бачу. І підійшли. Шановні колеги, ну, я хотів би, я хотів би скористатися цією нагодою, оскільки ми зібралися тут із керівництвом Хмельницької атомної електростанції і сказати кілька слів, хоча, чесно кажучи, от в такі моменти важко говорити, тому що, знаєте, комок в горлі і сльози на очах. Вся наша компанія в цілому підтримує наші воїнів, які захищають нашу країну в зоні бойових дій, в зоні антитерористичної операції. І Хмельницька атомна станція тут також не стоїть осторонь, дуже активно долучається до підтримки захисників вітчизни, надаючи благодійну допомогу. Я сьогодні хотів би подякувати найактивнішим учасникам волонтерського руху на Хмельницькій атомній станції за їх громадянську позицію, яка допомагає, допомагає всім нам до наближення перемоги і настання миру в Україні. І хотів би там буквально кілька цифр назвати, що за час військових дій транспортники Хмельницької АЕС відремонтували, підготували і передали для потреб Збройних сил України сімнадцять одиниць техніки. Крім того, станом на двадцять дев'яте листопада перераховано двадцять шість мільйонів гривень військового збору через громадське об'єднання «Нетішинська самооборона». Працівники Хмельницької атомної станції допомагають воїнам-нетішинцям. За майже два роки співпраці атомники перерахували понад чотириста сімдесят тисяч гривень на рахунок громадського об'єднання. І найбільш вагомими для потреб захисту держави були внески колективів турбінного цеху сто сорок п'ять тисяч гривень, енергоремонтного підрозділу вісімдесят дев'ять тисяч гривень, цеху теплової автоматики та вимірювання шістдесят шість тисяч гривень. Ну і продовжують активно надавати допомогу і працівники реакторного цеху, навчально-тренувального цеху, інші підрозділи Хмельницької атомної електростанції. Вибачте, якщо я когось просто не згадав зараз. Всі активно долучились до цієї роботи. Ну і з кожною черговою допомогою на схід атомники передають продукти харчування, одяг, обладнання. І керівництво компанії відомо, що нещодавно на адресу Хмельницької АЕС надійшла подяка від благодійного фонду Союзу волонтерів України за відповідальну громадську позицію, надану благодійну допомогу. І сьогодні медаллю за жертовність і любов до України від імені Української православної церкви Київського патріархату, яка заснувала цю нагороду, Шановний отець Владислав відзначить найактивніших волонтерів Хмельницької атомної електростанції.
Як сказав Святійший, церква завжди з народом. І це підтверджується і діями, так як і вже було сказано, і атомні станції, особливо Хмельницька атомна станція, допомагають нашим воїнам, нашим побратимам. Так само і церква ніколи не стоїть осторонь. Церква з народом в радості, і в сьогоднішній день церква з народом цей, в цьому горі, в цій скорботі. І рішенням Священного Синоду, рішенням з благословення Святійшого Патріарха Філарета, Українська Православна Церква нагороджує медаллю за жертовність і любов до України Мельничук Надія Антонівна. Прошу. Закосіло Сергій. Бичков Константин Вікторович. Камазін Юрій Миколайович. Новикова Наталія В'ячеславівна.